Відстрочка від Т Ц К або Резерв Плюс. Куди правильно подавати? Давайте розбиратися. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Приведемо на прикладі конкретної людини. Людина з інвалідністю має право на відстрочку, не підлягає мобілізації. Звернувся з питанням, як робити. Я йому порадив подати заяву, як того вимагає законодавство, а саме постанова п'ятсот шістдесят, заказним листом з описом вкладення, додаток чотири, додаток п'ять в Т Ц К. І крім того, паралельно, на всякий випадок, обов'язково подати через Резерв Плюс. Так і зробили, в той же день подали. Так от, в чому різниця цікава між діями Т Ц К і Резерв Плюс? Резерв Плюс надав йому відповідь про те, що у вас отримали ви відстрочку через Резерв Плюс. Але Т Ц К через дві неділі прислало листа, <laughs> що вони відмовляють і кажуть, що треба подавати особисто шляхом приходу в Т Ц К. Постійно одна й та сама пластинка займається обманом людей, хоча людина має право згідно українського законодавства подати Укрпоштою заказним листом з описом вкладення. І національні суди це вже багато раз затвердили це, але вони вперто Т Ц К відмовляють людям в наданні відстрочки таким чином. З цього який ми робимо висновок? Перш за все, я для себе роблю висновок, що алгоритми Т Ц К діють окремо від самих працівників Т Ц К, які не завжди є добросовісними. Тобто алгоритми Т Ц К, цей <clears throat> Резерв Плюс і Оберіг, автоматично надав людині відстрочку в той же день, коли він подав заяву. А коли в електронному вигляді. А коли він подав заяву в той же день поштою в бумажному вигляді, як цього дійсно вимагає законодавство, то отримав від них відмову. З цього який можна зробити висновок? Перш за все, не завжди працівники Т Ц К діють законно, це раз. Друге, якщо у вас є можливість подати заяву і в бумажному, і в електронному вигляді, треба робити і так, і так. І третє, <clears throat> якщо ви дійсно хочете отримати відстрочку, то обов'язково потрібно подавати заяву, а там уже як буде. У разі потреби звертайтеся, мої контакти в шапці профілю, будемо вивчати питання. А працівникам Т Ц К хочу попросити, будь ласка, виконуйте законодавство не тільки тоді, коли вам це потрібно, а розумійте, що люди, перш за все українці, як казав наш президент, кожен українець є президентом. Тому відносьтесь, будь ласка, до українців як до президента.